Це був прикол, дурепо. Ця дівчина вродлива, так? Варто її впустити.
Ми побачили, як Лоїнг ніс частичку зубу, пам'ятаєш?
А, точно. Дякую, що нагадала.
А як там Кафмо? Сподіваюсь, він вже не ображається за ігнорування його жартів.
Ей! Наруто! Вона говорить щось важливе, тож слухай уважно!
Сакура, замовкни!
Наруто, я це запам'ятаю!
Сакура, ти мене лякаєш.
А це не гроші. Це речі ваших близьких, батьків, матерів, братів та сестер, коханих і дружин. Їх очі. Круто, так?
Неймовірно!
Скажи. За мною. Чому Ішида мав постраждати? Припини зображати героїню трагедії! Скажи хоч слово. Я принесла всім лише проблеми, і мене це сильно поранило, тому намагалася покінчити життям. Просто вибачаєшся, так? Таким ти себе уявила! Ти просто ракова клітина Нішімія! Такі люди, як ти, що не бачите далі свого носа. Бісить мене найбільше! Ну, він літає. Насправді я не розраховувала на те, що це можливо. Мікасо! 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 Зараз потрібно сконцентруватися на порятунку Арміна! Викинь геть усі інші думки. От халепа! Якщо ця штука та Ерен об'єднаються, Гуркін може відновитися! Але... Але... Насправді... Я хочу проводити з вами більше часу. Я хочу побачити різні місця. Я... Я хочу все в житті спробувати та поробити. Жартую. Та те, що мені не подобаються правила школи заклинателів, правда. Всі в цій школі лиш лікують наслідки. А я хочу викоренити проблему.
Чудо! Махіто! Ханамі!
Та як ви? Та як ви тільки посміли?
Шікігамі? Це є гарантоване влучання. Я їх не бачила до атаки. Хоча ні, їх до неї навіть не існувало. А ти, Мегумі, і справді. До біса зухвалий молодшокласник.